І з нами на зв'язку є вже перша гостя Оксана Горбач, представниця управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України. Пані Оксано, вітаємо вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Вітаємо, пані Оксано. Насправді дякуємо за те, що ви приєднались до нашого ефіру для того, аби ми проговорили реформу військово-лікарської комісії. І, мабуть, одразу розпочнемо. Які зміни слід очікувати саме військовим?
Дякую за запитання. Дійсно, питання військово-лікарської комісії стоїть дуже гостро, оскільки навантаження на військово-лікарські комісії суттєво зросло з повномасштабним вторгненням Росії до нашої країни. І, відповідно, військовослужбовці стикнулися і з великими чергами, і з бюрократизацією, з великою кількістю паперів, які потрібно оформлювати. Відповідно, зараз міжурядова робоча група, в яку входять Збройні сили України, Міністерство оборони, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство ветеранів, а також громадськість, працюють над тим, щоб цей процес став зручніший, щоб цей процес став швидшим для військовослужбовця. Відповідно, запроваджується ряд системних змін. В першу чергу мова йде про збільшення кількості ВЛК. Відповідно, розуміємо, що абсолютно необхідно створювати нові осередки, де можна провести військово-лікарську комісію. І зараз в даний момент розгорнуто додаткові гарнізонні ВЛК на базі цивільних закладів охорони здоров'я. І, відповідно, це суттєво зменшує навантаження на військові госпіталі, де проходить ВЛК, і, відповідно, це зменшує черги. Але також запроваджуються і процеси певні, сервіси, які допомагають зробити цей процес швидшим і зробити процес проходження ВЛК зручнішим. Запроваджується електронна черга і можливість дистанційного запису на ВЛК з військової частини начальником медичної служби військовослужбовця прямо на проходження ВЛК. Відповідно, це означає, що військовослужбовцю не потрібно приїжджати зранку в 5 ранку, ставати в чергу біля воріт, чекати своєї черги для того, щоб зайти в поліклініку, пройти ВЛК. Ні, начальник медичної служби через систему електронного запису дистанційно записує військовослужбовця до посадової особи шпиталю, яка вже відповідно йому назначить подальших лікарів та обстеження, які необхідно пройти. Відповідно, це суттєво спрощує і робить процес проходження ВЛК зручніше. І відповідно в самому шпиталі лікарі, які підключені до електронної черги, так само можна до них записатися на конкретний день і час. Відповідно, електронна черга в даний момент розгортається. Цей процес займає час, оскільки з одного боку і шпиталі повинні до цього підготуватися, це і програмне забезпечення, і підготовка особового складу, але з другого боку і військові частини повинні перейти на цей дистанційний запис, це теж забирає час. Але цей процес вже запущено, він буде закінчений незабаром, і, відповідно, я впевнена, військовослужбовці відчують, що військово-лікарська комісія стала швидшою і стала для них зручнішою.
Пані Оксано.
І також запроваджуються нові параметри, нові рекомендації щодо сервісного обслуговування у самих госпіталях, оскільки ми розуміємо, що покращення сервісу і з точки зору обладнання приміщення, обладнання місця для перев'язок для військовослужбовців, наявність місць для сидіння, вода, чай і таке інше, це надзвичайно важливо, в тому числі для того, щоб наші поранені захисники відчували себе трошечки більш комфортно, проходячи ВЛК.
Ось.
І, відповідно, наступним етапом один з законів, який був прийнятий, унормовує електронний документообіг. Тобто зараз дуже багато паперів потрібно приносити на ВЛК саме у паперовому вигляді. Це передбачено законом, це не бажання госпіталю ускладнити життя військовослужбовцю, так передбачено законом. Саме в паперовому вигляді це має бути надано. І ось, власне, прийнятий закон дозволяє, унормовує електронний документообіг. Це означає, що документи можна буде надавати і в паперовому, і електронному вигляді, і, відповідно, медичні документи можна буде оформлювати і направляти, власне, через електронний документообіг від військової частини до шпиталю і ТЦК та СП. Тобто не потрібно буде їхати пораненому військовослужбовцю за довідкою про обставини травми до своєї військової частини, її можна буде оформити віддалено і отримати от засобами електронного документообігу. І, власне, ще одна зміна, яка унормовується прийнятим законом, це в тому числі спрощення процедури проведення службових розслідувань по факту травми, поранення військовослужбовця. І, власне, у тому випадку, якщо є беззаперечні докази того, що поранення було набуте в результаті дій ворога, це службове розслідування не потрібно буде проводити, а і відповідно командир військової частини зможе довідку оформити на основі власного наказу. Це от, власне, те, що спрощує процес отримання цієї довідки і, відповідно, процес, просто час, який необхідний на її оформлення, буде трошечки коротшим. І, відповідно, я сподіваюся, військовослужбовці теж відчують, що цей процес став для них більш зручним.
Пані Оксано, у мене є два уточнення щодо ваших відповідей. Перша відповідь: так, ми можемо декларувати будь-що, однак чи воно буде реалізовуватись на місцях? Тому у мене запитання, чи хтось буде контролювати цей процес, щоб він відповідав дійсності і відповідав законодавству, яке зараз є затверджене, умовно кажучи, якась громадська рада або ж громадськість, тому що навіть ось ця історія з ВЛК, насправді вона розпочалася із того, що і волонтери, і представники Збройних сил України почали про це писати у соціальних мережах, зокрема у Facebook. У нас була історія у Львівській області, у Львові. До речі, ми зараз маємо архівні кадри і можемо згадати, як це було, де були просто величезні черги, де не було пандусів, де не було води, де були зачинені, перепрошую, вбиральні. Тобто вони були, але були зачинені. Я вже нічого не кажу про те, що вони були обладнані відповідно до вимог поранених військових. Також Були невнормовані робочі дні у медиків. Це все з інформації наших кореспондентів, які працювали на місці. Власне, ми зараз бачимо ці архівні кадри. Тож у мене запитання, чи буде це хтось контролювати на місцях, щоб, власне, декларований законопроект, їх є два, якщо я не помиляюся, ми, власне, про них поговоримо ще згодом, чи їх будуть дотримуватись? Це перше запитання. І друге запитання, чи ось ця реформа ВЛК потягне за собою в майбутньому реформу МСЕКів? Тому що, знову ж таки, здебільшого після рішення військово-лікарської комісії ми дізнаємося, точніше не ми, а військовослужбовці, чи повернуться вони до своїх частин, чи все ж таки в майбутньому вони будуть демобілізовані, так?
Я почну з першого запитання. З точки зору контролю можу сказати, що питання удосконалення процесів проходження ВЛК стоїть на особистому контролі командувача медичних сил Збройних сил України і загалом є пріоритетним завданням Збройних сил України і уряду. Сформована міжурядова робоча група на чолі з прем'єр-міністром України, який регулярно зустрічається з органами виконавчої влади і Збройними силами України для того, щоб відслідковувати результати цих процесів. Але і з точки зору особистого контролю, робоча група, яка сформована безпосередньо в Міністерстві оборони і в медичних силах Збройних сил України, щоденно контролює питання виконання. І, відповідно, громадськість так само залучена, громадська організація «Принцип», вони є частиною цієї міжурядової робочої групи, і, відповідно, у випадках, які вони отримують з боку військовослужбовців, їхніх родин, вони нам перенаправляють, і, відповідно, командування медичних сил і Міністерство оборони з ними працюють. Тому я впевнена, що ці процеси будуть виконані, вони будуть виконані швидко, наскільки це можливо, і, відповідно, стоять на контролі як громадськості, яка входить в цю міжурядову робочу групу, але також і самого уряду, як прем'єр-міністра України, так і Збройних сил України. Це що стосується контролю.
Щодо МСЕКів, так.
Що стосується вашого наступного питання, справа в тому, що прийняття законів – це є перший етап, якому слідує прийняття наступних нормативно-правових актів. Відповідно, дуже важливо, що питання електронного документу обігу унормоване на рівні Статуту внутрішньої служби Збройних сил України, але після цього необхідно приймати наступні нормативно-правові акти, які будуть пояснювати процес, власне, виконання цього електронного документу обігу між військовою частиною, ТЦК та СП та шпиталем. І, відповідно, цей процес також триває і так само знаходиться на контролі Збройних сил України і уряду України. Що стосується МСЕКу, то дуже багато військовослужбовців, які проходять ВЛК, після цього направляються на МСЕК, на на експертизу, яка визначить ступінь втрати працездатності чи групу інвалідності. І, відповідно, цей процес зараз так само досить складний, однак можу сказати, що робоча група, яка сформована по процесам ВЛК, так само звернула увагу на те, що певні процеси можна цифровізувати також і в зв'язку з цією комісією в тому числі. Однак це є експертизою вже зовсім іншого відомства, тому я дозволю їм прокоментувати цей напрям роботи. Можу сказати, що в пріоритеті уряду загалом є питання того, щоби весь шлях, електронний документообіг всього шляху пораненого військовослужбовця був максимально простим для нього, не тільки на етапі ВЛК, а загалом усі процеси, які пов'язані з пораненням, з допомогою після поранення військовослужбовця. Це в тому числі буде стосуватися МСЕК.
Пані Оксано, дякуємо. Ми можемо констатувати, що у нашому ефірі ви десь частково проанонсували майбутню реформу МСЕКу, так, і, власне, поранені військові – це, мабуть, сьогодні це найважливіший пріоритет, бо ми можемо говорити багато, але все ж таки це ті люди, які боронять нашу країну від агресора, і їм потрібно віддавати належне і те, що їм належить по закону. Оксана Горбач, представниця управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України, була з нами на прямому зв'язку.